Усім вітання! Ви на каналі ДохідUA. Сьогодні поговоримо про Ethereum Classic. Досить популярна зараз криптовалюта, тому давайте розберемо перспективи даної монети і що це за проект загалом. Обов'язково підписуйтесь на цей канал та додивляйтесь це відео до кінця. Також рекомендую підписатися на мій телеграм-канал, там я регулярно публікую усі новини зі світу криптовалюти та фінансів, ділюся інформацією, яка дозволяє вам заробляти, і сам проводжу розіграші з грошовими призами. Зокрема, зараз спільно з біржею Binance проводжу розіграш мерчу, тому обов'язково переходьте в телеграм і за прості дії ви зможете виграти цінні призи. Також планується конкурс з грошовими призами з іншими криптоканалами, тому не пропустіть. Так от, Ethereum Classic, Ethereum, взагалі ці криптовалюти зараз абсолютно топ по популярності, і для цього є причина. Це перехід на Ethereum два нуль, перехід зі е, стейкінгу на, точніше, з Proof of Work на Proof of Stake. Це все в комплексі дає нам багато інфоприводів. Віталік Бутерін неодноразово заявляє про те, що ефіріум повністю зміниться. Ми побачимо цілком нову технологію, яка буде диктувати нові умови на ринку блокчейнів. Взагалі, якщо розбиратися більш технологічно, ефіріум сам по собі не дає якоїсь великої цінності для розробників. Так, ми цінуємо цю монету, ми в неї інвестуємо, і, в принципі, найголовніше для нас – це ціна. Ефіріум популярний, він дорогий, тобто це круто. Але в порівнянні з іншими блокчейнами, такими як там Polkadot, та сама ей ді ей Cardano, навіть Solana, ефіріум давно застарів. Зараз же вони хочуть змінити все докорінно і, відповідно, зменшити комісію в мережі, пришвидшити ці, ну, так би мовити, транзакції, тому що двадцять транзакцій в секунду у дві тисячі двадцять другому році звучить як застаріла минувшина, я не знаю, часів ес ер ес ер. В принципі, це все, ну, в комплексі дало нам серйозний імпульс ціни. Ефіріум приблизно з позначки в тисячу доларів показав нам дві тисячі. І дуже багато людей пішли і купили його на ринку. Також не менше людей пишуть в приватні повідомлення і питають поради стосовно купівлі. Так от, моя думка наступна: нікому не рекомендую купувати криптовалюту на такому величезному рості, по суті, без корекції. Ми можемо відкрити будь-який графік, ну давайте на трьохмісячному, щоб було Давайте все ж на місячному. Ну, загалом, всі ми пам'ятаємо ціну в тисячу доларів і ціну, яку ми зараз отримали, тобто дві тисячі доларів. Практично корекції не було, вона була незначною, і е, зараз ми досить на локальних хаях. Я не рекомендую заходити в ефіріум. Якщо ви зайшли, ви молодець. Чи фіксувати зараз прибуток, чи тримати, ну, знову ж таки, відповідь ви можете знайти в моїх аргументах. Я вважаю, що ефіріум буде падати і, відповідно, увесь ринок ще чекає, так би мовити, довге затяжне падіння. Чи так буде, чи ні, не знаю, можливо, я помиляюсь, і вже за декілька місяців ефіріум буде по п'ять тисяч і, відповідно, я програю. Загалом я є прихильником ефіріума і буду обов'язково додавати його в свій криптопортфель. Знову ж таки, в мене було ефіріум, досить багато ефіріума раніше, це, напевно, найбільш вдала моя покупка, але я його вже продав, досить непогано заробив і планую, знову ж таки, купувати в майбутньому. Зараз нікому не рекомендую. З цим розібралися, давайте ми перейдемо до Ethereum Classic. Е, взагалі, як виник Ethereum Classic? Е, була одна спільна команда Ethereum, бачимо, можна відкрити Вікіпедію, там було досить багато крутих розробників. Віталік Бутерін, ну, дуже багато. Загалом, я думаю, це нічого вам не дасть. Можна сказати, що там були засновник Cardano і Polkadot, теж були в команді з Віталіком. Однак пізніше в них, так би мовити, розділилися думки стосовно майбутнього і відділилася команда, яка очолила Ethereum Classic, і, відповідно, Бутерін залишився Ethereum. Ethereum Classic, так би мовити, цілком і повністю вважає себе, так би мовити, чинним ефіром або справжнім ефіром, тому що вони працюють також на Proof of Work і не планують переходити на Proof of Stake. І взагалі хайп навколо цієї монети виник ще через це, що всі думають, що після того, як ефір відмовиться від майнінгу, відповідно перейде на стейкінг, всі майнери побіжать, відповідно, майнити Ethereum Classic. Але чи це вплине якось на ціну, досить спірне питання. Давайте ми також розглянемо, які тут були діапазони ціни. І справді Ethereum Classic показав досить серйозний ріст, а саме триста відсотків. Тобто практично місяць тому Ethereum Classic коштував чотирнадцять доларів, а зараз, ну, ми бачимо триста відсотків, сорок два долари. І ті, хто інвестував в Ethereum Classic, досить непогано заробили. Е, знову ж таки, Ethereum Classic, які я бачу мінуси в даного проекту? Насамперед, мені здається, що Ethereum Classic просто не хоче ніяким чином розвиватись, е, просто немає ніяких цікавих новин стосовно майбутнього, стосовно ідей е, для того, як поширювати свій продукт. Е, знову ж таки, сайт виглядає максимально утопічно.
Е, знову ж таки, можливо, це моя суб'єктивна думка, також е, не вистачає активності в Twitter. Е, ну, ну що це за пост, <laughs> коли ми живемо у дві тисячі двадцять другому році без картинки? Е, ну, знову ж таки, можливо, я помиляюсь, в будь-якому разі потрібно розуміти. Е, ми можемо досить довго дискутувати на тему технологій, але нас то з вами цікавлять лише циферки. Ми купуємо лише циферки і продаємо також циферки. Е, та сама Ада Кардана має просто мільйони е, фанатів в Америці і вважають засновника Хоскінса ледь не богом технологій. І що ми маємо? Ціну менше долара, ну тому е, ви розумієте. Знову ж таки, не є прихильником Ethereum Classic, хоча розумію, що цілком можливо, що він буде йти в ногу зі старшим братом. Якщо Ethereum буде показувати там п'ять тисяч, Ethereum Classic може показувати більше сотні. Однак зараз потрібно говорити на актуальну тематику, тобто що робити в даний момент. Я теж сумніваюсь в подальшому рості і не рекомендую вам заходити, тому що бачу зараз дуже багато різноманітних новин, закликів і так далі. Тобто криптовалюта дала триста відсотків, значить це якийсь новий гем, значить вже післязавтра буде п'ятсот відсотків. На жаль, так не працює, повірте моєму досвіду, якщо ви зайдете на хаях, ви швидше за все програєте. Тому, знову ж таки, в Ethereum Classic заходити не варто. Чи є якісь перспективи в даного проекту? Цілком можливо, що так. Е, знову ж таки, що мені подобається, це обмежена кількість токенів і невелика кількість. Тобто в Ethereum Classic, як бачимо, двісті десять мільйонів сімсот тисяч. І це справді скромна кількість, як для масштабної криптовалюти. Як бачимо, на дев'ятнадцятому місці знаходиться Ethereum Classic, досить непогано просунувся по рейтингу. Знову ж таки, яким чином здобуваються монети Ethereum Classic? Е, так, так би мовити, за стандартним Proof of Work, а саме майнінгом. Також ми маємо пам'ятати про те, що є халвінг. Я думаю, якщо ви цікавилися темою біткоїна, ви в курсі, що халвінг – це зменшення винагороди з часом. Тобто з кожними п'ятьма мільйонами видобутих токенів, відповідно, кількість вашої винагороди як майнера зменшується. Відповідно, це як одна з причин, чому біткоін в майбутньому буде дорожчий, відповідно тому, що його буде важче добувати, буде менше монет і так далі. Тут також можна говорити про певну дефляційну модель, яка буде позитивно впливати на ринок. Однак сподіватись на те, що перехід великої кількості людей, е, ну, так званих майнерів, якось спричинить ріст ціни Ethereum Classic, я не бачу доцільним, тому що, ну, майнери будуть більше майнити. Але якщо великий капітал не буде заходити і не буде пампити цю монету, по факту ми нічого не отримаємо. В принципі, як би ми не оглядали різні криптовалюти, все залежить від різних маніпуляцій великих гравців. От сьогодні ми отримали памп шиби, і яким би ти аналітиком не був, ти не зможеш пояснити це якось раціонально. Ну, хтось захотів вийти, допустимо, по кращій ціні, запампили і, відповідно, кит якийсь продав свої монети. Ну, якось так це виглядає. В криптовалюті досить важко сподіватися на якісь такі свої прогнози. Тут все-таки не фондовий ринок, де ми можемо аналізувати якісь певні прибутки і звіти. Тут все, так би мовити, більш нестабільно. Однак це нас і приваблює, адже тут ми можемо фіксувати набагато більш суттєві профіти. Знову ж таки, як на мене, фіналізуючи, є досить багато криптовалют, які виглядають цікавіше, ніж Ethereum Classic. Е, однак хтось скаже, ну от де твої криптовалюти, якщо Ethereum Classic дав триста відсотків. Знову ж таки, немає сенсу рефлексувати за минулим, ми думаємо про майбутнє. На майбутнє я вважаю, що купувати Ethereum Classic можна, але, звичайно, за набагато нижчою ціною, ніж зараз. Якщо ви думаєте між інвестиціями в Ethereum чи Ethereum Classic, однозначно рекомендую інвестувати в Ethereum, що я буду робити. Однак, звичайно, не в такий момент, не в момент пікового росту, тому що зараз, ну, не варто бути хом'яком і намагатись вірити в те, що ріст буде продовжуватись безкінечно. Швидше за все, нас чекає корекція, на якій буде дуже багато розчарувань, і я сподіваюсь купувати ефіріум, ну, в районі тисячі, тисячі доларів, а то і краще нижче за ту ціну. Я, в принципі, мав такі цілі до того. Зараз це виглядає вже менш реально, тому що ми виросли до двох тисяч, але я сподіваюся, що дадуть нам можливість купити. Якщо ні, ну, буду вирішувати по ходу. Однак, яким би я фанатом ефіра не був, по такій ціні я заходити не буду. Краще вже, так би мовити, пропущу поїзд, ніж, так би мовити, зраджу своїм переконанням. Знову ж таки, це лише мої думки, які колись мені допомагали, а кому колись і шкодили. Тому однозначно робимо власний аналіз, приймаємо рішення на холодну голову і купуємо ті криптовалюти, які вам подобаються. Сподіваюсь, інформація була для вас цікавою та корисною. Нагадую про конкурс в Телеграмі, обов'язково підписуйтесь. Я ж вам дякую за увагу і до наступних відео.